Пам'ятаєте, як Сільпо поклали мені у таємний свій пакуночок зіпсовані фрукти? RICKY FOOD зв'язалися зі мною та запитали, чи не хочу я стати таємним покупцем пакунку за 499 гривень. А хто я така, щоб відмовитися, тим паче, що за 499 гривень вам я ще не показувала. Перше, що я дістала, це ось таке капучино. Термін аж до 15.11. Ще є декілька днів. Рукола мита, пучок, свіжачок 150 грам. Вжити його можна до 16.11. Теж є в запасі декілька днів. Стоп, а яке сьогодні число? Вийшла ошибочка, сьогодні 14 число, і вжити це потрібно сьогодні-завтра. Нема декілька днів. Я чомусь живу досі в минулому. А на те, щоб вжити цю руколу, є 2 дні. Ковбаса. Українська варена копчена вищого сорту. А ковбаску треба вжити до 17 листопада, тобто на ковбаску оцю у мене є 3 дні аж. Ну я постараюсь. Ось такий вялий огірок. Що поробиш, він уже по знижці. Оцей сир провоняв весь пакет. Я коли брала пакет, я не могла понять, що з ним не так, тому що він мені воняв. Це сир з пліснявою. Я не знаю, як перевірити, чи він зіпсований чи ні, тому що з нього зірвали етикетку з терміном придатності. Тут є тільки штрих-код і знижка 40%. І на самій знижці написано, що потрібно вжити до 18.11. Але я, чесно кажучи, не довіряю цим штрих-кодам в Сільпо, тому що дуже багато просрочки є. Тому мені не подобається, що тут вони прибрали термін придатності, який мав бути наклеєний. Ну і тут два перчика і два ось таких томати. Я не знаю, які саме вони, схожі на звичайні. Ну, в загальному таке наповнення, як сьогодні, мені подобається. Тут дійсно набігла 1000 гривень, а RICKY FOOD каже, що ми купуємо зі знижкою 50%. Єдине питання по цьому пакунку до сиру. Я сподіваюся, що вони просто провели роботу над помилками і більше не кладуть гнилі фрукти, а ще кладуть більш різноманітну палітру продуктів. Ви замовляли вже секретні пакуночки з Сільпо через RICKY FOOD? Якщо так, діліться враженнями і можете поділитися фото в коментарях того, що вам там попалось.